Президент Сербії Вучич заявив, що скоро буде велика війна і всі до неї готуються. В цьому фрагменті ефіру я хочу проговорити про те, як лихоманить світ, як лихоманить фактично кожну із держав і як на рівні кожної із держав відбувається певна розколотість суспільства і велика поляризація, і там, де створюється мінус і плюс, в якийсь момент часу мені здається, що певні невидимі або і частково видимі руки готові мінус до плюса направити і зробити зіткнення. Для того, щоб привести до якихось певних контрольованих ситуацій чи контрольованих результатів. І це насправді не перебільшення. Фактично, якщо ми зараз тверезо, без рожевих окуляр глянемо на те, що відбувається в світі, то ми все більше і більше занурюємося в зону якогось такого керованого чи напівкерованого хаосу, який може стати колись і некерованим. На минулих вихідних проходили місцеві вибори в Грузії, завершилися вони масштабними акціями протесту і навіть спробами штурмувати урядові будівлі. Колишні прихильники Саакашвілі, які виступають за прозахідний курс Грузії, знаходяться в категоричній опозиції до партії влади, яка взяла промосковський курс. Стосовно промосковського курсу нинішньої влади в Грузії, я б насправді все-таки робив певні уточнення, тому що навіть той же ж Іванішвілі в тривалий проміжок часу співпрацював із Саакашвілі. І все набагато-набагато складніше. Просто грузинський народ зараз всередині так само розколотий і наляканий можливістю приходу великої війни. Такої війни, яка прийшла до нас, до українців, власне, коли московська путінська армія напала на Україну. Проте Грузія не має того потенціалу. На попередніх вихідних відбувалися вибори в Молдові, і попри всі прогнози аналітиків, на щастя, так звані прозахідні сили на чолі з Майєю Санду отримали перемогу. Проте потрібно розуміти, що ці прозахідні сили, вони не стоять на позиціях молдавського народу. Санду стоїть на позиціях глобалізації і дуже чітко цей курс, скажімо так, пропагує в Молдові. Інше питання, що Додон наскрізь промосковський, якби він прийшов до влади, якби він отримав більшість у парламенті Молдови, ну то фактично цілком можливим для України стало б відкриття ще одного фронту із Придністров'ям. Проте отака лихоманка, вона відбувається фактично всюди. Пройшли вибори в Чехії, і влада Чехії змінюється, і змінюється насправді і курс Чехії відносно України. Перемогу здобула політична сила на чолі з олігархом Бабішем, якого називають євроскептиком і відносять до правих сил. Я насправді категорично з такою оцінкою не погоджуюсь. На рівні дуже багатьох держав світу є багато замаскованих людей, які, коли їм потрібно, будуть вдавати себе дуже правих, дуже великих консерваторів і величезних любителів традиційних цінностей.
Андре Бабіша називають євроскептиком не просто так, з одного боку, і з іншого боку, вже, в принципі, точно зрозуміло, що він стоятиме не на настільки сильних позиціях підтримки України, як зараз, власне, теперішня влада стоїть на чолі з президентом Павелом. І це також досить така велика знакова подія. Крім цього, в Австрії фактично вперше в Нижній палаті парламенту, в Національній раді Австрії президентом стане Вальтер Розенкрац. Його також наші всі медіа називають крайні правим, але насправді, якщо ви гарно прочитаєте наші медіа, то самого терміну праві політичні сили не існує. Наші медіа дуже гарно описують, кажуть, праві популісти, ультраправі, ну, деколи опускаються до епітетів вже з розряду фашисти чи нацисти, чи там ще щось. І це є величезна проблема. Чому? Тому що насправді абсолютно штучно свідомість українців поляризують між брехливими міфами. З одного боку, брехливий міф руского міра, який, як я завжди кажу, треба називати московським, тому що назву Русь вони крадуть в нас для того, щоб присвоїти собі наш цивілізаційний, наш культурний спадок, те, що робили наші предки. <clears throat> З іншого боку, так зване відкрите суспільство, яке пропагує іншу нібито ціннісну платформу, яку я називаю антиціннісною. Путін паразитує на традиційних цінностях, але від цього традиційні цінності не перестають бути цінностями. І ось всередині дуже багатьох держав зараз відбувається така сама поляризація, коли з одного боку антицінності, вони вже наїлися вільного ринку, наїлися ЛГБТ-пропаганди, пережили пандемію ковід, яка надзвичайно вдарила по малому середньому бізнесу, яка всупереч національним законодавствам, в тому числі національним конституціям, здійснила свавільні обмеження прав людини. І зараз ми вже бачимо, що це не мало під собою медичного підґрунтя, і ті речі, які робить міністр охорони здоров'я в Сполучених Штатах Америки Кеннеді, які він оприлюднює і які там розслідування зараз проводяться з приводу зловживань, з приводу вакцин і так далі, вони вже показують, наскільки цей весь процес був в певних сенсах керованим. Але цей процес можна розглядати як прелюдію до певних речей, які будуть відбуватися. І я бачу, як все більше і більше нас направляють до якихось надзвичайно поганих сценаріїв. І не просто так президент Сербії Вучич говорить про те, що буде війна. Сербія одна із перших на собі в Європі відчула дуже-дуже велику кровопролитну війну, яку в нас в інформаційному полі досить неправильно описують. Неправильно з якої точки зору? З тієї точки зору, що Сербію тоді підтримувала Московська імперія в її теперішньому вигляді, і значить Сербія погана. Але насправді країни Югославії через війну в Сербії, через відокремлення Косово, вони надзвичайно негативно ставляться до так званих західних сил на чолі із Сполученими Штатами Америки. І знову ж таки ми підходимо до такої вкрай жорсткої поляризації суспільства, чи навіть суспільств, яка при певних сценаріях готова розрядитися війною і громадянською, і міждержавною. І я б сказав, що оце китайське прокляття жити тобі в епоху змін, ну, воно зараз, напевно, працює максимально сильно. І знову ж таки, якщо ми вже згадали Китай, то ці всі геополітичні обставини відбуваються на тлі поляризації світу між Сполученими Штатами і Китаєм. Але насправді така картинка, вона є дуже-дуже спрощена, вона не враховує економічних факторів, вона не враховує того, що гроші зараз мають абсолютно вироджену природу і не забезпечені ані товарами, ані послугами. І грошової маси, готівкової і електронної, віртуальної, зараз достатньо для того, щоб десятки разів скупити абсолютно все, що є на нашій планеті. І це знову ж таки провокує певні інфляції, можливі економічні кризи, про які в свій час Джозеф Стігліц, лауреат Нобелівської премії з економіки, точніше аналога Нобелівської премії з економіки, тому що з економіки Нобеля насправді не дають. Він писав, що якщо не зміниться економічна природа того, що зараз відбувається, то нас раніше чи пізніше буде очікувати така криза, порівняно із якою криза 2008-2009 років буде легким вітерцем на фоні урагану. І чим далі ми просуваємося в цьому світі, тим більше мені впадає в око невипадковість дуже багатьох речей. І навіть якщо ми глянемо на ситуацію із нападом московської армії на нас, із тим всім терором, тими всіма психопатичними кровавими речами, які робить Путін і ця вся його орда, якщо ми при цьому всьому дуже чітко, хронологічно відслідкуємо, що робила влада в Україні, що робили так звані західні партнери, як в той момент часу, коли ми могли відвоювати максимально багато і максимально багато повернути собі територій, як нам спеціально не давали певного озброєння, як спеціально не запускали закон про ленд-ліз. І в даному випадку винуватість за це лежить і на Зеленському-Єрмаку, і на Джо Байдені, хоча обидві сторони насправді надзвичайно гарно пропіарились на тому законі. Відповідно до цього закону, до речі, нам мали можливість надавати допомогу безкоштовно. Знову ж таки, влада в Україні не запустила Будапештський меморандум, жодного разу не вимагала від підписантів його виконання. Ну, а підписантам, зрештою, і самим невигідно його виконувати. І таких завернутих, насправді, прихованих від наших очей речей є дуже-дуже багато. І мені максимально хочеться, щоб людство зараз якомога більше прозріло, щоб ми почали більш тверезо дивитися на ті речі, які відбуваються, тому що я бачу, як ми надзвичайно активно починаємо переходити до гарячої фази Третьої світової війни. І насправді те, як ми цей буремний, страшний період пройдемо впродовж наступних десятиліть, це не перебільшення, ну воно буде залежати від того, наскільки ми будемо активні, наскільки ми будемо згуртовані. Кожен в своїх громадах, і ті, хто знаходиться в Україні, і ті українці, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, і в цілому громадяни всіх держав світу. Людство здає свій екзамен на виживання. Один із українських світочів, Микола Руденко, казав, що на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, залежить в першу чергу від того, як його здамо ми, українці. От, власне, такий коментар з приводу тих вкрай важких і буремних подій, які все ближче і ближче до нас насуваються.